Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І вирішила я зробити окремо відео про цю колоду Incubus Tarot. Вона у мене брала участь у розпаковці, попереднє відео. Там було дві колоди. Ця і ще одна Royal Animals Tarot. І я вирішила винести їх обидві окремо, зробити таке відео прямо окремо про цю колоду. Тому дивимося далі, далі буде розпаковка і все про цю колоду, мої враження. Новиночка цього року. Продовжуємо розпаковувати. У мене відео розбилося на дві частини неочікувано. Incubus Tarot. Новиночка цього року щойно вийшла від Девіда Фюрно або Фурно і Чарльз Харрінгтон. Чарльз Харрінгтон, мабуть. Оця от, знаєте, оцей елемент мені нагадує Густава Гігера. Мабуть, це натхненна ним історія, тому що дуже вже в його стилі. Він подарував нам, до речі, Таро Бафомета. Lo Scarabeo, Incubus Tarot. Ну, класні, класні ці в них коробочки, мені вони дуже подобаються. Я сподіваюся, що тепер вони такими в них і будуть. Так, я спробую нам показувати цю колоду так, щоб не відсвічувало дуже. Угу. Incubus Tarot. З мовами у нас англійська, італійська, іспанська, португальська. Ну, це вже такий стандартний набір від Lo Scarabeo. 2024 рік ми бачимо. A Deck of Demons. <laughs> Колода демонів. Ну, це темна колода. Так, давайте трошечки мені хочеться прямо перекласти, прочитати зовсім, ну, початок хоча б. Зараз я спробую це зробити. Багато людей бояться навіть доторкнутися до колоди Таро. Вони налякані тим, що вона їм скаже, або, можливо, вони чули історії, які кажуть, що це може запросити демонів у їхній світ. Ну, <laughs> 100% кожен таролог колись від когось із знайомих або десь чув, що якщо ти користуєшся таро, то демони тебе з'їдять. Хоча ця колода не викличе для вас жодних надприродних істот, <laughs> сеансу спиритизму не буде, мої любі. Вона може поставити вас віч-навіч із вашими власними демонами, що набагато страшніше, які переслідують вас у темні часи вашого життя. Ха-ха.
Так. Тепер я розумію, чому ця колода мене покликала. Так, ну, я не бачу тут згадки про Нігера, але, ну, я ж кажу, оця історія, ну, це точно з його картин. Це той чолов'яга, швейцарський художник, я маю на увазі, який створив для нас «Чужого», фільм «Чужий», Alien, якого всі ми знаємо, з Сігурні Вівер у головній ролі. Чорно-білий стандартний гайд. І тут у нас три якихось A Tarot with three voices. А таро трьох голосів. Так, ми маємо знати. Суть, шепіт безодні і перевернута позиція. Цікаво. І тут якби дається в трьох цих іпостасях якби значення. Суть, шепіт безодні і перевернуте значення. Цікаво. Диявол і янгол на твоєму плечі. Розклад такий. Прикольно. Ну, знаєте, таке собі нове звучання темної колоди. Мені прям подобається. Вже сама тематика мені подобається. Так, мечі. Ну і все, власне. Це на цьому все. Окей, роздивляємось колоду. Роздивляємось колоду. Знову у нас тут еко-пакування у них з'явилось. Ну, Lo Scarabeo покращили якість. І коробочка стала ліпше, і плівочка екологічна, і колода не вигнута, тобто вона стала, повернулася, я би сказала, вона не стала, вона не те, щоб стала краще, вони виправили ті помилки, які були в минулому році. І я дуже їм за це вдячна і дуже радію з цього. І просто повернулися більш-менш до попередньої якості, я би так сказала. Ось такий зворот. Так, ось так не буде відсвічувати. Такий демон, який дивиться. Ну, ті, хто не люблять, бояться темних колод, звісно, що це не ваша колода і далі можна не дивитися. Рекламна карта, яку я відкладаю. А от ті, хто не боїться вже темних колод, я кажу вже, тому що, ну, у більшості тарологів це приходить з досвідом, включаючи мене. Я теж колись Мені здавалися важкими ці темні колоди, якимись такими неприємними. Не скажу, що я їх боялася, просто от вони мені здавалися непідйомними, важкими. Ну і дійсно так воно і було до певного моменту, доки я не доросла до них, не прийшла до певного моменту в своїй практиці. І зрозуміла, що вони просто, ну от вони в якийсь момент стали мені необхідні в моїй роботі. А потім вони стали мені цікаві. Чим більше я з ними працювала, тим цікавішими вони для мене ставали. І це якби одне підсилювало інше. Цікаво потрібно, потрібно цікаво, практично і так далі. Так, це в нас. І поїхали дивитись. Зріз ідеальний, якість, я ж кажу, як була раніше у Lo Scarabeo, дуже гарна. Ну, в принципі, я люблю цю їхню якість. Тонесенькі карти. Я люблю тоненькі карти, я не люблю товсті, тому для мене це прям дуже гарно. Безрамкові теж вони тепер видають, бачите, і підписи дуже класні. Ну, коротше, я дуже задоволена, я дуже рада, що вони реабілітувались, принаймні для мене це точно. Я з завмиранням серця замовляла їхні колоди, тому що, ну, я вже казала неодноразово, минулого року вони дуже мене розчарували якістю. Такі гарні колоди в такій поганій якості вийшли. Я прям була, ну, дуже засмучена. Тому що, ну, мені не хотілося брати Lo Scarabeo в копії, але я навіть задумалася, щоб <laughs> перекупити ті колоди в копії. Це таро традиції або традиційне таро від Джуліана Коста, який мені теж подобається, і таро найдовшого сну. Там теж дуже класна колода, але вони вигнулися дугою, вони, ну, прям, ну, жахлива якість. От, і я прям з завмиранням тепер купляла. <laughs> Але все добре, обидві колоди прям однаково класної якості, і це прям дуже радує. І так, дивимося, дурень у нас такий, як трікстер, як якийсь джокер, я не знаю, на Джокера він мені схожий, дуже схожий на Джокера. І ці такі полоси диму, ах, крутяк, маг. Гляньте, такий собі якийсь кіборг, я не знаю, гоблін, хто він. В нього є всі ресурси, в нього навіть є гральні кості, в нього є лемніската, Угу. В нього є його стандартний жест, що вгорі та й внизу. І він готовий діяти, він тримає жезл у руці, він знає як, підкріплено все. Чи колода, ну, я не можу її назвати ні матовою, ні глянцевою, це щось між. Тобто, звичайне таке покриття стандартне. Так, мені здається, ось так не відблискує. Сподіваюсь, що... Ох, жриця яка крутезна. Слухайте, яка крута колода.
Імператриця. Знову ж таки, я сподіваюся, що тут обійшлося без ШІ, що це реальна робота художників, художника, графічного дизайнера, не знаю. Але, ну, прям вау. Зодіакальне співвідношення імператора не забули, цього баранчика <laughs> овна. Вау, який ієрофант. Учні, які моляться на нього. Слухайте, яка крутезна колода. Вау! Цього року я ще не купляла темних колод, мабуть. Та ні, серед новинок їх навіть не було. Слухайте, були самі такі світлі, казкові, таке все няшне, таке все прикольне. Серед цьогорічних новинок я маю на увазі. Угу. Закохані. Прям зрослися. Колісниця. Сила 8. Прям таке карта насилля якогось, карта, ну прям. Так, відлюдник. Дуже схожий на мага, який здобув досвід, <laughs> якого вже побило життя, я би так сказала. Вау! Сет, мабуть, так? Колесо фортуни. Справедливість. Повішений. Ну, на Одіна він тут зовсім не схожий, тим паче, що у нього і руки то прив'язані, тобто він такий жертва, справжня жертва. Вау, яка смерть. Вау, слухайте, як мене захопила ця колода, я дуже вам її рекомендую. Хто в пошуку крутої, темної колоди, <clears throat> нової, до речі, я дуже рекомендую. Ну, вайб, прям атмосфера в неї прям вау. Енергія така прямо вирує, пашить. Диявол, вежа, вавилонська вежа прям. З неї росте якесь таке чудовисько. 2 місяці. Загадкова вежа така. Зірка. Красива колода. Місяць. Місяць дуже красивий. Сонце, вау.
Гляньте тільки, яке жахаюче сонце, фантастичне. Страшний суд, дійсно якийсь апокаліпсис, Рагнарьок. Світ. Подруга Джокера якась, да? Пробила вікно, діру і виходить назовні. Туз кубків, двічка. Прямо отрутою запахло. Трічка, вау. <clears throat> Четвірка. На голову прям йому лється. Льються якісь емоції, якісь думки. П'ятірка. Тут, до речі, дивіться, всі келихи стоять, немає перевернутих, але він тут щось тужить на якогось самурая, начебто схожий. Одяг такий, на цей пояс якийсь такий. Нема, ну, незвичне зображення деяких арканів, звісно. Немає ріки, хоча отут, де туманність така, можливо, тут ріка. Немає містка. Цікаво. Ну, шісточка більш-менш класична, хоча тут не діти, а дорослі. Сімка більш-менш. Ну, вона, звісно, класичні сюжети вгадуються, але є і таке відгалудження трошки. Дев'ятка, тут все класично. Десятка. Паж. Ха. Він як рок-співак виглядає. <clears throat> Перепрошую. Лицар кубків. Вау, королева кубків. Така, як очі в неї такі, знаєте, як розширені зіниці, як наче вона під чимось. Король. Туз пентаклів. Вау! Двічка пентаклів. Стімпанкова якась така тема пішла. Трічка. Класична четвірка. <laughs> Збожеволів, начебто, від свого багатства. П'ятірка. Ух, вони такі моторошні всі ці персонажі. Сімка. І урожай вже є. Хоча на сімці цього не має бути. Якийсь людожер, тут кістка. Чи то вампір, незрозуміло. Вісімка, майстер. Дев'ятка прям дуже класична. Десятка теж дуже класична. Ну, є прямо от класика-класика, є трошечки видозмінені. Паж такий зовсім не молодим зображений, да?
Лицар, боже, яка вона красива, ця колода. Прям, ну, дуже красива. Вона так круто створена, так круто намальована. Ну, давненько в мене не було такого захоплення від енергії колоди, від поєднання, точніше, енергії колоди, майстерності зображень і взагалі вайбу всієї картинки, стилю, в якому вона намальована. Ну, прям оці тут є такі штрихи, такі полоси, як начебто йде дощ. Оця така моторошна, така тьмяна атмосфера карт. Ну, прям вау. Ну, я захоплена, я реально захоплена. Жезли. Дуже-дуже класичні. Вона мені трошечки нагадала сутінкове таро, ну, з своїм вайбом, яке я теж дуже люблю. Якусь слов'янську історію мені нагадує цей персонаж. Королеви всі якісь інопланетні. Гляньте на цю собаку. Теж як начебто Гігер попрацював. І тут оця вся історія, ну, надихнулися його роботами 100%. Вони ж дуже впізнавані, вони дуже незвичні. Вау, туз мечів який крутезний. Незвичайний дуже. Зазвичай меч прямо пронизує корону. Тут бачите, як корона повисла на мечі. Трійка. Вау! Слухайте, кожна карта, кожна наступна карта все більше і більше мене захоплює, вражає. Мені надзвичайно сподобалась ця колода. Надзвичайно. Так, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева. О, король мечів який надзвичайний. Слухайте, ну, колода прямо. Ну, я знала, я коли побачила її в прев'ю, ну, якби її, як це сказати, ну, коли її подали, якби що вона буде випущена цього року, я прямо одразу знала, що її я придбаю. Там разом з нею ще якесь таро друїдів вийшло у Lo Scarabeo, але там в мене, ну, реально дуже велика підозра, що це Ші. Ну, прям дуже схоже на зображення Ші. Можливо, я помиляюсь, але я вирішила не ризикувати і ту колоду поки що вона мене не зацікавила.
Так. Енергія колоди. Ха, четвірка пентаклів. Що приховуємо? Ну, як наче скринька Пандори. Якісь сімейні історії, причому про завершення якесь. Угу. Історія про захист якихось цінностей. Так, ну, поки що мені не зрозуміло, тому що я неправильно задала <laughs> питання. Хотіла подивитися енергії, а я почала щось говорити без питання. Мені не зрозуміло. Так. Строєна на роботу. Так. Ага, її треба чистити, я зрозуміла. Угу. Чистка. Чистка вогнем. Активна чистка вогнем і сіллю. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, її треба чистити, тому зараз ми нічого в неї не запитаємо. Так буває. Ось так я розмовляю з колодами, запитую в них, що їм треба, чи готові вони до роботи. Деякі колоди готові одразу, а деяким потрібна прямо, ну, підготовка. Потрібна чистка, або потрібно вистоятись, або потрібно зарядити. Ця заряджена тільки так, але її потрібно реально почистити, тому що там є дуже цікаві персонажі.